Портрети українських бійців «кіборгів» з'явились у календарях на наступний рік. Виручені з продажу кошти, а це 500 гривень за кожен примірник, волонтери віддають на потреби військових. У перші дні акції замовлення уже надійшли навіть з Америки та Японії. Детальніше далі у сюжеті.
Ну, это Боря, капитан украинской армии, который служил в Евпатории, уехал с семьей, бросил квартиру, сейчас снимает в Харькове, служит в украинской армии, все, из присяги не изменил. Это подполковник, позывной «Купол», надежда вся и опора, занимается обеспечением терминала. Вот он туда конвои водит, там со сменой, с едой, там, с боеприпасами, то есть где все держится на нем.
Із легендарними захисниками Донецького аеропорту фотограф Роман Миколаєв познайомився у зоні АТО. На зустріч із бійцями вирушив, аби на власні очі побачити героїв та передати враження за допомогою чорно-білих портретів. Надрукувати календарі для благодійного проекту запропонували волонтери ініціативи «Повернись живим». Щойно портрети вийшли друком. Долучитись до акції зголосились охочі з усієї України і навіть з інших континентів.
Надруковано 1000 примірників. Є замовлення навіть з усіх країн світу, з Америки, з Європи. 5 календарів поїдуть до Японії. Прийшов один чоловік, і він каже: я хочу купити 3 календарі. І дає 3000 гривень. Я кажу: шановний, ну, календарі коштують по 500 гривень, навіщо ви даєте 3000? Він каже: а я хочу купити їх по 1000 гривень.
Усі кошти, виручені від акції, волонтери планують скерувати на допомогу 95-й окремій аеромобільній бригаді. Серед нагальних потреб бійців щонайменше 3 позашляховики. На 2 машини планують встановити великокаліберну зброю. Один броньований джип необхідний для пересування бійців.
Даже не передать словами, но я им очень сильно благодарен всем людям, те, которые помогают. Тут народ Украины сплотился, да, и кто чем может, помогает. Это приятно. Спасибо большое всем, кто помощь какую-то вносит.
Долучитись до акції можна через громадську ініціативу «Повертайся живим». Одноіменні групи діють у соцмережах, а контакти волонтерів є на сайті проекту. На цих сторінках активісти публікуватимуть і звіти про кожну витрачену гривню. Олена Опанасенко, Антон Квітень, ТVi.